Всім привіт, друзі! Сьогодні йшов зі школи і знайшов такого залитого скорпіона в епоксидну смолу. О, господи, зараз побіг. Скорпіон. Як видно, вроді його або знайшли, або що. Видно по частинкам, о, просто камера розмита. Тут в мене видно, що він типа розлагався. Коли його, певно, знайшли, він вже розлагався. Зараз жало вам покажу. Ось таке жало, яке він жалить. Сама мордочка. Такі клешні, як у раків, до речі. Але у рака сильні. О, тих. Да, це зуби. От спереді зуби червоні. А во два ока маленьких. Такі. Два ока. Вісім лапок в нього, да? Прикольний дуже. Жалко, що знизу не можу показати. Тут просто хтось намалював. Отак от клешні з іншого боку. Вже, да, це очі. Видите, оце очі, дві крапочки. Це очі. Будемо прощатись, всім пока.